Зараз почнемо говорити про ситуацію на лінії фронту. Про успіхи на Куп'янському напрямку у нашому етері розповів командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка Юрій Федоренко. Давайте його почуємо.
Частину противника вдалося ліквідувати в районах зосередження, тобто коли вони ще не висунулись на рубіж переходу в атаку. Решту особового складу противника наша сталева піхота, хлопці та дівчата не просто розбили вщент, а провели ряд ударно-штурмових дій і покращили своє положення. На деякому відтинку вдалося на триста метрів відсунути противника і зайняти висоту, яка з тактичної точки зору для нас є важливою.
Ну от це один з прикладів. Давайте зараз обговоримо більш детально і більш комплексно ситуацію на лінії фронту. До нас в ефір завітав Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Олексій, вітаю вас і дякую вже традиційно, що вранці, в суботу ви з нами розказуєте нашим глядачам про те, що відбувається на лінії фронту.
Я вас
Ну, знову ж таки, да, читаємо і різні аналітичні звіти, зокрема, Інститут вивчення війни каже про те, що починаються обмежені наступальні дії українських військ, зокрема на Запорізькому напрямку. Але з іншого боку, ми чули, що Путін під час свого виступу в Сочі говорив, що ніби всі атаки відбито і так далі, і так далі. От що там відбувається? Ваша оцінка?
Ну, хай говорить, Путін може казати все, що завгодно, так само, як і його пропагандисти, там Скабєєва, Соловйов, Симонян, вони розповідають те, що не відповідає дійсності дуже часто. Ну, це, це їм притаманно. Що там відбувається, дійсно, є, не, не, є несуттєве просування на різних ділянках, чотири напрямки основних, де ведуться бойові дії. В деяких місцях ми продовжуємо тримати оборону, в деяких місцях ми наступаємо. Казати про те, що це і є той контрнаступ, який ми всі очікували, ну, можна, але це тільки його початок, це можна вважати, оці локальні успіхи, про що каже Інститут досліджень війни, це по великому рахунку розвідка бою. Перевіряється, де, як знаходиться ворог, як він здатний вести оборону, взагалі, що там відбувається, тому невеликі локальні операції, що головне. От е, тільки що в ефірі е, хлопець, він сказав е, правильні слова, що витіснили на невелику відстань, але зайняли панівні висоти. Просування не, не, не суттєве поки що, тому що ми, ну, розвідка боєм, ми намагаємося зайняти вигідні позиції. Поки що лінію фронту, по великому рахунку, оборони росіян ми не проривали.
Але є все ж таки ділянки, де навіть на оцей улюбленій багатьма і журналістами, і аналітиками карті Deep State Map можна побачити результати. Це, зокрема, східний напрямок, так. Це Бахмутський напрямок. І давайте прямо зараз доєднаємо до нашої розмови Сергія Череватого, речника Східного угруповання військ Збройних сил України. Він вже має бути з нами на зв'язку. Чекаємо, коли бачимо пана Сергія. Пане Сергію, коротко від вас хочемо почути, що відбувається саме от в, на Бахмутському напрямку. Які там, яка там зараз ситуація, які дії ворога? Будь ласка.
Ну, ми намагаємося, користуючись тим, що ворог проводив ротаційні заходи, змінював свої підрозділи, намагаємося наносити по ворогу удари, контратакуємо. За цю добу вдалося на різних ділянках просунутися до тисячі чотирьохсот метрів. За, і, і також ворог, звичайно ж, веде активну оборону, намагається бити по нашим підрозділам триста тридцять разів бив ствольної реактивної артилерії, по нашим підрозділам вісім авіаударів наніс. Загалом відбулося шість боєзіткнень, в ході яких ми знищили сто тридцять вісім окупантів, двісті тридцять шість зазнали поранень, одного взяли в полон, знищено також самохідну артилерійську установку «Гвоздика», три бронеавтомобілі, гаубицю Д тридцять, зенітну гармату С шістдесят, безпілотний апарат «Зала», вісім складів з боєприпасами та сім авто, з, які підвозили боєприпаси та зброю.
Сергію, що зараз, як, яку тактику зараз обирає ворог, коли е, намагається протистояти проти такої тактики Збройних сил України? Що він робить, чи намагається контратакувати у відповідь?
Ну, ну вони намагаються, так, отак вони і, і будують, вибудовують свою оборону, і паралельно були спроби нас контратакувати. Проте всі ці спроби зазнали невдач. Ми, в принципі, знаємо їхні підрозділи, які заходять. Це мотострілецькі та повітряно-десантні підрозділи здебільшого. Знаємо їх потенціал, знаємо командування, знаємо можливості і все це максимально використовуємо. Генерал-полковник Сирський, він абсолютний прихильник був активної оборони, мобільних, мобільних таких, ну, іноді навіть, скажімо, нестандартних і асиметричних дій. Тому ми це завжди використовували і намагались. Ну, головна мета залишається незмінною: максимальна шкода ворогу, максимальні втрати ворогу, і всі цілі і засоби для цього використовуються. Можемо, б'ємо просто вогнем, є можливість контратакувати, контратакуємо і відкидуємо ворогам, але з дотриманням всіх правил військової науки, на відміну від тих же вагнерівців, які просто закидували особовим складом.
От багато теж, от зараз ми з Олексієм Гетьманом говоримо в студії про те, що важливо зараз на цьому етапі для Збройних сил України зайняти тактично вигідні позиції. Що можемо сказати про ті позиції, які на цій, на цьому напрямку, взагалі на східному, тримають наші Збройні сили? Чи можна сказати, що вони зараз знаходяться в більш вигідній позиції, ніж ворог?
Ну, така тенденція, ми йдемо до цієї тенденції, вже є ряд висот зайнято, і, в принципі, одна з головних цілей – це якраз зайняти більш вигідніші позиції, позиції, прошу вибачення, щоб з них ще дошкульніше бити по ворогу, ще більшу шкоду йому наносити. І, в принципі, у нас вже досвідчені командири батальйонів, командири бригад, і вони максимально знають цю місцевість, вони, вони на ній воювали багато хто із чотирнадцятого року, тому вони все роблять для того, щоб, коли є можливість зайняти ці позиції, із них е, вражати ворога.
Сергію, дуже вам дякуємо. Це був Сергій Череватий, речник Східного угруповання військ Збройних сил України. Ми повертаємося в студію. Тут у нас є Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни. Олексію, ваша характеристика того, що саме на східному напрямку відбувається, можливо, щось додасте до пана Сергія те, що він сказав.
Ну, Сергій, він каже так доволі стисло, але він дуже розумні речі каже, що, ну, почули, не почули, що він сказав цікаво, що і ми робимо асиметричні відповіді, і ми не робимо таких штурмів, як роблять, робили вагнерівці, росіяни. Тобто це
Лоб в лоб атака.
повністю нова тактика, ця тактика і є.
Такого наші не роблять.
Ні, наші не роблять, це, а я вже сказав, просто треба було почути. Це невеликі групи, які атакують в різних місцях, збивають з пантелику ворога, мають ці групи між собою дуже добрий зв'язок, це так звана мережоцентрична війна, тобто невеличкі групи, які точно знають, як ви між собою взаємодієте, між ними чіткий зв'язок, і дуже добре знають ворога. Бачите, що він сказав? Ми знаємо, хто там воює, ми знаємо їх прізвище. Я думаю, що навіть знають вподобання, <laughs> знають, зробимо вже психологічний портрет цих людей.
А чому це важливо, як ви вважаєте? От так досконально знати противника, портрет противника.
Щоб розуміти, як він, коли ми, коли ми зробили психологічний портрет противника, ми можемо спрогнозувати, як він буде діяти, як він буде відповідати на наші дії, як його можна спровокувати. То це все є асиметрична війна, чим його можна налякати. Чим, ну, от, ну, це, ну, ви знаєте, ця війна от, в, в епоху, скажімо так, інформаційних технологій, це дуже важливо знати повністю ворога, які там люди. Ну, там же працює наша Д Р Г, працює наша розвідка. Як можна, як можна впливати? Тобто це і є от сучасна війна, яку треба вести, вичавлюючи ворога з тих позицій, які він займає, займати більш успішні позиції, більш вигідні позиції, з мінімальними втратами. А росіяни, в них вони працюють по стандартам ще там, я не знаю, може навіть не Друга, а Першої світової війни. Чим більше людей там вперед побігли, там скільки полягло, хто там сказав, якийсь депутат російський, що у Росії не буває великих втрат. Тобто будь-які втрати не є великими, тому що вони все одно будуть досягати своєї мети. Ну, ми по-іншому підходимо. Це, це так було.
Олексій, скажіть, а от якщо на південь подивитися, ну от росіяни підірвали у вівторок дамбу Каховської ГЕС. Як це вплинуло взагалі на їхні позиції, на ситуацію там?
Ну, по-перше, вони хотіли, це відомо, вони хотіли, щоб розлилась річка, ну, ну злилося Каховське водосховище, і таким чином завадити нашим наступальним діям саме в тих місцях, де вона розлилася. Ну, вода, вода вже починає спадати, і що вони добилися, затопили свою першу лінію оборони на лівому березі біля Харкова, затопили там декілька одиниць техніки, декілька польових складів. Мінні поля, які вони побудували, і, і в них була мапа цих мінних полів, вони розуміли, де можна рухатись. Зараз вода Змили ці, ну не змили, перемістили ці міни, і що там заміновано, вони самі цього вже не знають, де можна ходити, де не можна, і деякі міни починають вибухати, бо вони вибухають від тиску. Mm. Тиск може бути не тільки, що там танк не їхав чи ще щось, а просто тиск води, якась каменюка, яка там катилася, вона може е, здетонувати, і вже було відео, як ці, е, як ці міни вибухають. Ну, це був постріл в ногу з їхнього боку для себе. Але, ну, от є таке припущення, що вони це зробили, розуміючи, що їм доведеться, доведеться відходити, і щоб не казати, що вони знов зробили жест доброї волі, щоб там ще щось, щоб послатися, виправдати свій відхід тим, що от розлилась річка, і вони вимушені були відвести своїх людей, щоб виправдати свій відхід. Бо якщо, коли ми туди почали б гнати, щоб вони розповідали на своїх пропагандистських каналах, що вони тікають, а так от є, є, є виправдання таке от. Ну, це, я не думаю, що це була головна причина, але одна із причин підриву дамбу. До речі, е, е, ще є хвилинки, да?
Так, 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 будь ласка.
Багато розмов про те, чи могли підірвати дамбу ззовні, тобто якимись ракетами і так далі. Люди, які сумніваються, от щоб ці суперечки припинити, є певні фахівці, які займаються підривом кар'єрів, ну, люди, які підривом старих будівель, тобто вони знають, яку треба закласти вибухівку, як вона має спрацювати, на, на яку, ну, щоб підірвати, ну, наприклад, там якусь, якийсь кар'єр. От, щоб цю ціну знести, треба от стільки-стільки, так і так закласти. Для людей, які висловлюють сумніви, ну, по-перше, вони не є фахівцями, і вони починають, я не фахівець, але я думаю, ну, якщо ти не фахівець, то, то думай про те, там, де ти фахівець. Щоб припинити ці розмови, хай ці люди, які сумніваються, звернуться до людей, які займаються вибуховою справою, і запитають, як можна було зруйнувати цю греблю. І вони їм розкажуть, що для цього треба було зробити такі, такі, такі дії. Все інше, як то кажуть, от лукаво, все інше – це фантазії. І сумніви зразу припиняться. Але це ж, ну, речі, які, мені здається, вочевидь. Ну, не, не знаєш, ну, ти, ти не лікар, звернись до лікаря, ти там не, не сантехнік, звернись, а, а тут звернись, але тут два слова.
Ну, добре, ну це зрозуміло. Я думаю, що мало хто в Україні сумнівається в тому, що це зробили саме росіяни.
В Україні, так, да, я маю, я маю на увазі на, за кордоном. От, а люди, вони сумніваються, і, і, і ну, ми з вами кажемо, ну зверніться, будь ласка, до, до фахівців, вони вам не розп... вони вам все розкажуть. Але вони не звертаються і продовжують казати, що вони сумніваються. Ну, тобто, причина їхніх сумнівів не в тому, що вони дійсно не можуть зрозуміти, а в тому, що там є якась інша причина, може навіть фінансова, може навіть з Російської Федерації. Ми так можемо це теж припустити. Вони ж припускають, а ми припустимо.
Ну, давайте все ж таки підсумуємо саме цю тему. Як вважаєте, ця катастрофа, велика, велика вода, вона зупинить контрнаступ українських військ на цьому напрямку?
На цьому напрямку призупинять в будь-якому випадку, бо, бо, бо рухатись по воді, яка розлилася, нема сенсу.
Призупинить.
Але е, спочатку генерал Наєв, потім після два дні тому, три дні тому вже, після засідання Ставки Верховного Головнокомандувача президент України сказав, що В нас були вироб, розроблені плани наступальних дій Генерального штабу, враховуючи в тому числі можливість підриву Каховської. Тобто це не щось таке, що ми не знаємо, що робити. Це ми просто будемо діяти по тому плану, який...
Ми розуміли, що росіяни можуть вдастися до подібних акцій.
Да, нас, наша ЗСУ буде діяти по тому плану, який враховував підрив Каховської греблі. І було відомо, де вода розільється, все було прораховано. Тобто це не є це катастрофа, це теракт, але це не є несподіванка для наших Збройних сил.
Олексію. Це правда, і впевнений, що так і було. Дякуємо дуже. Олексій Гетьман, майор запасу Нацгвардії України, ветеран російсько-української війни, давав свою оцінку того, що зараз відбувається на лінії фронту.